Доброго дня вам, міцного здоров'ячка, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Сьогодні готую смачний десерт. Десерт бите скло. Я його готуватиму з печивом, а ще у мене є вишня. Десерт буде дуже смачний. Смачний і красивий. Десерт прикрасимо кокосовою стружкою. Такий десерт можна назвати зимова вишня. Для початку молочко заправляємо за смаком. Додаю сюди цукор і ванільний цукор. Добре вимішую. Молоко тепле. Висипаю сюди швидко розчинний желатин. І знову добре все вимішую. Так, желатин вже розчинився добре, молочко готове, можна заливати його у форму. У миску до молока розкришуємо пісочне печиво. Стараємося, щоб більша частина печива була покрита молочком. Так, ось. Нижній шар у нас вже готовий. Решту молока переливаємо у миску і ставимо все на застигання. Молочний шар дуже гарно застиг. Подивіться, бачите? Ось, все чудово тримається. Готуємо далі. Е, упаковка вишневого желе у мене. От. Вміст пакету пересипаємо у глибоку миску. Заливаємо теплою кип'яченою водою і добре вимішуємо. Так, у нас все гарно розчинилося. Добре, трошечки прохололо. Тепер акуратно ложкою вливаємо желе поверх молочного шару. І ставимо у прохолодне місце для застигання. Подивіться, як у нас тут вже все красиво виходить, бачите? А буде ще красивіше. Тепер у миску пересипаємо другу пачку желе, заливаємо тепленькою водичкою і добре вимішуємо. І також ставимо у прохолодне місце для застигання. Гарно вже все позастигало, подивіться, бачите, все добре тримається. І так само молочне желе гарно застигло. Так, ну тепер можна завершувати приготування е, десерту. Подивіться, ложкою набираю ось такі невеличкі шматочки білого желе. От, і викладаю його сюди. Ось так.
От дивіться, можна нарізати біле желе кубиками, а можна ось так просто ложечкою набирати ось такі невеличкі кусочки, бачите, і викладати поверх червоного шару. От гляньте, як у нас незвично красиво все виходить, бачите? Ось. Так, ну і тепер такими самими кусочками набираємо червоне желе і викладаємо сюди. Ось так. А потім ще викладаємо сюди вишеньку, сироп зливаємо, вибираємо вишеньку і посипаємо кокосовою стружкою. І ось тепер подивіться, яка красива смакота у мене вийшла. Шановні мої глядачі, я вам таке раджу, спробуйте приготувати звичний для нас десерт бите скло трішечки по-іншому. Чому саме на основі десерту бите скло я готую ось такі смаколики? Тому що основа це все ж таки молочне желе, але я до нього додаю ще печиво. І е, кольорове желе ми зазвичай нарізаємо кубиками, бачите? А я стараюся його не нарізати, а брати ось такими скалками, скибками, кусочками. А ще додаю сюди або свіжі фрукти, або консервовані. Подивіться, як незвично красиво виглядає такий десерт у звичайних шклянках.